Доброго ранку! Ви на каналі Майстерня рослин, я Наталя. І я сьогодні висаджую мультифлору. Мультифлора від слова багато квіток. Висаджую мультифлору хризантему. І е, мультифлора чудова квітка, це взагалі моя любов, хризантема моя любов. Я обожнюю її з дитинства. Найбільше мене приваблює її запах. Не знаю, що мені так в ньому, але щось там є. Але те різноманіття кольорів, яке є на сьогоднішній день і видів, воно вражає. Це дійсно королева осіннього саду, і я не уявляю свій сад без хризантеми і без хризантеми мультифлора. Я її просто, просто обожнюю. Хто також любить хризантему, хто її саджає, йдемо зі мною, я буду її висаджувати, ну і розкажу вам ті умови, за яких вона найкраще росте. Якщо ви будете їх притримуватись, то у вас сто відсотків восени будуть гарні напівсфері з щільними набитими квіточками. Тож, до роботи! Класний день для посадки рослин. Я сьогодні буду саджати мультифлору. І, звичайно, такий день, коли хмарки, коли немає яскравого сонця, це найкраще для посадки рослини. Ну, але якщо навіть є сонечко, то взагалі вечором перед заходом сонця найкращий час для висадки наших рослинок. Е, сажаю мультифлору сьогодні. Е, буду садити на цій ділянці. Тут у мене круглий день сонечко. Е, мультифлора виростає з одного такого череночка, з одного такого кущика. Е, вона кущиться, в неї заложено генетично, що вона буде утворювати нам таку напівсферу, набиту квітками. Обрізати її, формувати не потрібно, але, звичайно, є секрет, тому що якщо ви посадили в минулому році мультифлору і навесні ви її не розділите, то вона не буде така набита, вона буде розсипатися, вона буде більш така нещільна, тому відкопайте свого кущика, розділіть його, або є ще один секретик. Якщо ви не встигли і у вас немає часу, і не дуже хочеться це робити, то підійдіть до вашого куща, видаліть всі е, ті кореневі паростки, які є, і залиште лише один. І він вам дасть повноцінний кущик. А вже на наступний рік ви зможете його викопати і з нього пересадити на нове місце кілька інших кущів.
Мультифлору висаджувати варто саме весною, хоча можна її садити протягом всього літа. Неважливо, коли ви її посадите, ви повинні пам'ятати, що мультифлора почне квітнути в термін від вісімдесяти до ста двадцяти днів від моменту посадки, ну, в залежності від сорту, тому що бувають ранні сорти, бувають пізні. Тож, якщо ви висадите і в червні, і в липні, вона рости буде, але рахуйте, чи змо-, чи встигне вона у вас заквітнути. Ну, а якщо ви висаджуєте підрощеними кущиками, то, звичайно, це можна робити протягом сезону, якщо кущик уже готовий до висадки і він уже сформований, тобто термін буде йти від того моменту, коли цей кущик посадили в горщик. Тож, дотримуємось умови номер один. Мультифлора любить сонце, її треба садити на сонячному місці. Ну, а зараз ми починаємо з вами працювати з ґрунтом, тому що це умова номер два. Мультифлора любить поживні ґрунти, пухкі. І якщо у вас досить таки забита земля, то краще підсипати пісочку, щоб вона була більш пухкенька. Ну, а я буду копати ямки, додавати в ямки буду для підживлення, для розпушення свій інгредієнт, і я зараз це вам все покажу. Мультифлора в діаметрі має приблизно п'ятдесят сантиметрів. Тому і садити її треба не менше, ніж на відстані п'ятдесят сантиметрів один кущик від іншого. Є у вас можливість більше, зробіть шістдесят-сімдесят. Я буду робити п'ятдесят, тому що в мене немає такої можливості зробити більше. Попередньо перекопувала землю, але тут, звичайно, є корінці, ну нічого, будемо випулювати. Е, так, давайте зразу дві ямки викопаю, щоб було видно по розмірам. Земля давно, дощів не то, що давно, я не знаю, то йшли, йшли, тепер їх взагалі немає, тому земля досить суха. Я додаю кінську підстилку з-під коней. Можна додати, ну, я взагалі люблю органічні добрива, тому саме так і роблю, але е, можна додати біогумус, ну, будь-які органічні е, компост, перегній, ну, не свіжий, звичайно, гній е, після тварин. Тобто будь-що, що у вас є. Трошки змішую його з землею, щоб воно не було чисте. Ямок великих не, на, не потрібно. Заглубляти кореневу шийку Кущика, череночка не потрібно, мультифлора цього не любить. Проливаємо добре водичкою, щоб земля була волога. Умова третя. Мультифлору вона любить помірно зволожені ґрунти. Її треба висаджувати в місцях, де немає близько ґрунтових вод, немає перезволоження. Тобто вона любить водичку, але вона любить водичку отримувати по мірі підсихання. Якщо буде дуже волога земля постійно, мультифлора цього не любить, їй буде некомфортно, вона не буде повноцінно рости. Я додала підстілки, вона мені трошки і розпушить мою землю, і буде слугувати як добриво. Чому не мінеральні? Не дуже люблю мінеральними користуватися у відкритому ґрунті. Ну, по-перше, це дороговартісніше набагато. Ви не можете контролювати, воно у вас з вологістю розходиться не лише в тих місцях, де буде коренева система, а взагалі буде розходитись і таким чином втрачатися його коефіцієнт корисної дії. Але це ще не це основне. Основне інше, що коли ми постійно користуємося мінеральними добривами, жителям землі, черв'ячкам, іншим корисним істотам, які поступово нам роблять ґрунт пухкеньким, вони повзають, розпушують, вони роблять ходи, за рахунок цього у ґрунті тоді збира-, може збиратися е, по цим таким капілярчикам волога. А от якщо ви будете постійно користуватися, ну от хочу вам показати, яка коренева, як вона швидко розростається. Я десь тижні півтори тому, це були в мене черенки, я замовляла, були маленькі череночки, бачите, як гарно вже пішла коренева система. Так от, коли якщо постійно мінеральними, то не буде чого їсти черв'ячкам, і вони просто з цього місця будуть іти. І, відповідно, у вас земля буде щільною на перспективу, вона буде втрачати свою оцю мікробіоту всю, і вона перетвориться у вас на камінь. І тоді це буде вести вас до того, що ви будете постійно тільки займатися тим, що годувати, поливати і підпушувати. І це додаткова робота. Земля виснажується таким чином дуже швидко. Тому я все те, що стосується відкритого ґрунту, люблю додавати все-таки органічні добрива. Ну і в даному випадку
У мене такий варіант. У вас може бути будь-який. Як ви бачите, я не заглубляю кореневу шийку, тобто так, як він був у мене в горщику, так він залишається і тут. Додаю ще зверху трошки свого добрива. Ну і проливаю для того, щоб
ущільнилась земля навкруги нашого земляного кому. Якщо ви саджаєте поділками,
то навколо ваших корінців. Ну і таким чином у нас уже два кущика посаджені. Для того, щоб зняти стрес, який виникає під час пересадки, тобто щоб рослина швидше адаптувалася, я зараз пролью її ще
гуматом калія.
Гумат калія з розрахунку
один грам на один літр води. Він позитивно впливає на коріння,
знімає стрес, який виник під час пересадки. І таким чином наші хризантемки швидше адаптуються.
Все. Найближчі два тижні я їх не буду нічим підживлювати. Я взагалі думаю, що я не буду з урахуванням того, що я заклала досить багато в ґрунт. Подивлюся далі, можливо, зроблю підживлення по листочку пізніше. Ну, а зараз хай вони ростуть. Наша задача поливати їх по мірі підсихання, не перезволожувати. Ну і очікувати на півкулю. Бачите, яка в мене помічниця. Допомагає мені садити. Мабуть, і вдобрювати, і садити. Все разом. Ну, правильно, умнічка. Щоб господиня не ковирялась довго. Ну, ось так наразі виглядають посаджені хризантемки мої. Ну, до речі, півонію буду прибирати. Минулої осені я була впевнена, що я її всю викопала, тобто, а вона знову в мене відродилася. Садіть піони на постійне місце, бо позбутися їх тоді дуже складно. Так, ну ось таким чином виглядають череночки мої. Все, будуть рости і будемо їх кохати, будемо за ними доглядати і чекаємо квітів. Поки працювала, наговорила вам багато чого, але не закцентувала увагу, тому давайте пройдемося ще раз. Перше. Мультифлора люблять сонячне світло. Її треба висаджувати на сонці. Друге. Мультифлора любить підживлені пухкі ґрунти.
Її треба підживлювати або органічними добривами, або мінеральними, якщо ви так бажаєте. Третє. Мультифлора не любить застояної води, не любить надмірного зволоження, тому зволожуємо і поливаємо мультифлору лише по мірі просихання кому земляного. Мультифлора росте на ґрунтах або слабокислих, або нейтральних. Якщо ви знаєте свій ґрунт, то фактично я не думаю, що у вас кислі ґрунти, тому мультифлора прекрасно буде рости майже на кожних ваших ґрунтах. Але якщо ви розумієте, що у вас дійсно нейтральні ґрунти, хоча таких мало, то протягом сезону можна трошки додати підкислення, але це не говорить про те, що мультифлора любить кислий ґрунт. Не переборщіть. Четверте. Мультифлору не можна заглиблювати при посадці, вона цього не любить. Не заглиблюємо кореневу шийку, і мультифлора буде чудово розвиватися. П'яте. Мультифлора виростає в міцний кущик з одного пагона. Якщо ви кущик купили в минулому році і хочете гарний кущ, бо набитий в цьому році, його треба обов'язково розсадити. Якщо ви його залишите так, як є, він втратить свою щільність і декоративність. Шосте. Мультифлору не треба формувати, її не треба прищіпувати. В неї це заложено генетично, що вона формує напівсферу, тому ми її не чіпаємо. Єдине, якщо ви купили розсаду чи саджанці мультифлори, і там до середини літа вже почали з'являтися квіточки, то їх треба зірвати, тому що мультифлора повинна у нас квітнути восени, і до того часу повин... треба трошки стримати її квітування. Сьоме. Відстань між кущиками повинна бути не менше п'ятдесяти сантиметрів, тому що саме такого діаметру кущики формує мультифлора. Восьме. Мультифлорі потрібна ваша любов. Тож, садіть, будь ласка, дотримуйтесь цих умов, і ви будете мати чарівні квітки восени. Дев'яте. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал, адже серед підписчиків я сьогодні проводжу розіграш п'яти підрощених череночків мультифлори. Це вкорінена мультифлора, п'ять різних відтінків. Участь у розіграші можна прийняти наступним чином. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, не менше семи слів, за яким ви зможете себе ідентифікувати.
Коментарі для участі в розіграші можна писати після мого коментаря і словом початок. Я е, роблю паузу до вечора неділі, після чого я напишу коментар і словом закінчення запису. І далі рандомно буде розіграно між вами цей приз. Приймайте участь, підписуйтесь, пишіть зворотній зв'язок. З вами була я і моя майстерня рослин. До зустрічі!